Аномально тепла і суха погода. І це в останній вікенд вересня. Майже плюс тридцять градусів фіксуватимуть стовпчики термометрів прийдешньої суботи і неділі. Тож гайда на природу, на свіже повітря, насолоджуватись осіннім подарунком небесної канцелярії. В Укргідрометцентрі зазначають, що нестійка і волога погода можлива лише у західному регіоні. У суботу там пройдуть помірні опади, а в неділю слід очікувати на сильні дощі у Карпатах, на Прикарпатті та Буковині. На Полтавщині двадцять восьмого вересня триматиметься суха та ясна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять вісім, вночі тринадцять градусів тепла. У Кременчуці остання субота вересня дві тисячі двадцять четвертого року запам'ятається погожою і комфортною погодою. Яскраве тепле сонце і ніяких опадів. На термометрах плюс двадцять дев'ять градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до плюс п'ятнадцяти. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях небо зранку буде ясним. Таким воно залишатиметься до завершення доби, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять вісім, вночі вона опуститься до плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-східного напряму до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. У неділю хмар на небі також не спостерігатиметься. Сонце буде активним, а от температура повітря трохи знизиться. Удень вона зафіксується на позначці плюс двадцять чотири градуси. Після опівночі опуститься до плюс шістнадцяти. До сьогодні найтепліше двадцять восьме вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване торік, тобто дві тисячі двадцять третього року, плюс двадцять сім. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.